Так, фізіологія травлення. Ну, ми знаємо, що травлення – це сукупність механічних, хімічних, а також біологічних процесів, що забезпечують розщеплення складних поживних речовин, які потрапили з їжею, на відносно прості сполуки, які в подальшому зможуть бути асимільовані організмом. Також ми знаємо, що існують основні, а також додаткові органи травлення. До основних відносяться ротова порожнина, зуби, язик, глотка, стравохід, шлунок, тонкий та товстий кишківник, а до допоміжних це будуть слинні залози, печінка, жовчний міхур, а також підшлункова залоза. Система травлення вона виконує три найголовніші функції – це моторна, секреторна, а також всмоктувальна. І є два види рефлексів, про які ми знаємо, це безумовний та умовний, на які реагує наш організм. Тому пропоную вже почати згадувати основи. На даному слайді ви бачите малюнок, на якому розташовані, розташований язик, який містить певні сосочки. І тут ви бачите ще іннервацію. Тут давайте ж згадаємо, які є сосочки і взагалі, що відбувається в самому початку процесі травлення. І так, до сосочків у нас відносяться ниткоподібні, також листовидні, конусоподібні, грибоподібні, а також желобкуваті. Тобто в нас у сосочках є спеціальні смакові цибулини, які вже реагують на потрапляння їжі на язик. Тобто це в нас як рецептор. А, і навіть ну, не, не зразу потрібно а, взяти їжу до рота, так, щоб о, в нас почала вирабатуватися слина. А слина – це в'язкотка подібна рідка речовина, яка виробляється в нас приблизно від вісімсот мілілітрів до двох літрів, і pH слини, ви бачите, це від шести до семи цілих чотирьох. Тобто це речовина, яка містить дев'яносто п'ять — дев'яносто дев'ять відсотків води, а решта це вже будуть органічні та неорганічні речовини. І в ній містяться ферменти слини, а також захисні фактори. До ферментів відносяться амілаза, мальтаза, ДНКаза, РНКаза, а також муцин. До речі, дуже цікавий факт – це те, що мальтаза, вона Окрім того, що вона допомагає розщеплювати поживні речовини, вона ще обумовлює виникнення смакових відчуттів і створює умови для мінерального обміну в емалі зубів. А також захисні фактори ми бачимо, це лізоцим, імуноглобуліни А, які виробляються тільки в ротовій порожнині, пероксидази, а також тіоціаноцити. І так, яка ж функція слиної, слини? Функція – це те, що вона допомагає в утворюванні харчових грудок, також вона їх буде зволожувати і зменшувати терця при ковтанні. Наступний етап – це вже буде жування. Жування складається з трьох фаз. Перша фаза – це розкривання ротової порожнини, друга – це закривання ротової порожнини, і третя – це вже буде механічне передріблювання їжі та формування харчової грудки, яка в подальшому вже буде ковтатися та переходити вже в глотку і далі в інші органи травного тракту. І так, до ковтання в нас також відносяться три фази. Перша фаза – це ротова, друга – глоткова мимовільна, і третя – це вже буде стравохідна. Далі буде відбуватися перетравлення в желудку. В шлунку фаза шлункової секреції три, як і, як і фази кишківникової секреції. Перша фаза – це головна, друга – шлункова і третя – кишкова. Тут саме в шлунку в нас є шлунковий сік, який містить соляну кислоту приблизно нуль цілих три десятих – нуль цілих п'ять десятих відсотків концентрації. І тут на цьому слайді ви можете побачити два малюнки. Зверху це саме будова шлунку, ну і знизу це механізм виділення синтезу шлункового соку. Цей слайд нам показує саме час, за який перетравлюється їжа в шлунку. Ну, наприклад, молочні продукти – це від однієї до чотирьох годин, фрукти та ягоди від півгодини до години, овочі від півгодини до трьох годин, рідини від п'ятнадцяти до сорока хвилин, крупи каші від години до вісімдесяти хвилин. І також ви можете побачити саме час перетравлювання інших продуктів. Пропоную перейти до перетравлення в тонкій кишці. Тут ви бачите, що є три етапи перетравлення. Перше – це порожнинне травлення, друге – це пристінкове або мембранне травлення, і третє – це вже буде всмоктування.
Також нам допомагає саме печінка з жовчним міхуром у перетравлюванні, а також підшлункова залоза. Але я думаю, що саме це ті знання, які ми вже здобули, тому, на мою думку, краще зупинитися на новій та більш цікавій інформації. Тому ми це просто згадуємо. У товстій кишці будуть відбуватися процеси всасування води, іонів натрію, а також секреція іонів калію та аш це о три. Але е, я вважаю, що ні в якому разі не можна забувати про те, що е, існують е, мікробіоми, тобто це такі віруси, це можуть бути бактерії, тобто це такі поживні речовини, які знаходяться усередині тіла людини, а також вони можуть знаходитися на поверхні шкіри. І якщо це бактерії, то вони будуть саме позитивно впливати на, на людську діяльність. Ну, наприклад, якщо ми кажемо саме про мікробіоми ротової порожнини, про мікробіоми кишківника, а також шлунку, то вони будуть також приймати участь у перетравленні. І навіть у низці досліджень також доведено, що в плаценті, в навколоплідних водах, а також у пупковій вені, і ще в первинному калі наявні такі бактерії, наприклад, як ентерококус, ешеріхія, лейконостук, лактококус, стрептококус. А от у недоношених немовлят вже виявляють сліди ентеробактерій, а також ентерококів, але ну, от меншою мірою, ніж у доношених. Ну і е, наявність зазначених бактерій, вона не буде асоціюватися з погіршенням самопочуття малюків або розвитком захворювання. А також потрібно сказати про те, що е, це ці бактерії, які знаходяться, наприклад, у е, кишківнику, вони всі відрізняються. От у просвіті кишки будуть домінувати представники родів Бактеріоїдеус, Біфідобактеріум, Стрептококус, Ентеробактеріаце. А от якщо ми кажемо про слизову оболонку, то там вже будуть біфідобактеріуми, а також лактобацилюси, ентерококуси і інші. Тобто це ця мукозна мікробіота, вона буде відігравати важливу роль саме у підтримці гомеостазу, ну і також з огляду на її тісний контакт з кишковим епітелієм та також імунну активність слизової оболонки кишківника. І саме цей кишковий мікробіом, він буде сприяти перетравлюванню поживних речовин, як я вже казала раніше, а також буде підтримувати метаболічні функції і стимулювати імунну систему, захищаючи організм Хазяїна від патогенів. І якщо ми кажемо про дистальний відділ кишківника, то його можна назвати своєрідним анаеробним біореактором, тому що там буде дуже велика метаболічна активність, яка от в порівнянні, наприклад, з печінкою. І саме тому цю мікробіоту будуть вважати справжнім як допоміжним органом, який буде споживати, а також зберігати і перерозподіляти енергію і сприяти перебігу фізіологічно важливих хімічних процесів, також перетворень. Ну і він здатний самостійно підтримувати свій склад, а також чисельність. І він також може відновлюватись саме завдяки самореплікації. Ну то давайте ще більш детально поговоримо саме про функції. Ну, перше, це кишковий мікробіом посилює фагоцитарну активність макрофагів, моноцитів, а також гранулоцитів. І він ще збільшує синтез секреторного імуноглобуліну А, який, ми казали, виробляється в ротовій порожнині. І він нам необхіден саме для також для переварювання, для розщеплення їди, але він більше в нас буде вже саме як захисний фактор. Також допомагає збільшувати синтез цитокінів і підтримує роботу інших імунокомпетентних органів. Ще кишковий мікробіом, він буде брати участь у порожнинному травленні, перетравлюючи речовини, які не змогли бути перетравлені у тонкому кишківнику, і він буде посилювати перистальтику певного травного тракту та сприяти збільшенню активності травних ферментів. Також кишковий мікробіом, він буде продукувати низку гормоноподібних речовин, які будуть регулювати секрецію гормонів іншими ендокринними органами. А також він допомагає формувати нормальну слизову оболонку кишківника і приймає, що приймає участь якби у фізіологічному запаленні слизової оболонки, а також у заміні епітелію, і забезпечує її функціонування. Ще можна сказати, що кишкові мікробіоми вони будуть брати участь у обміні ліпідів, білків, стероїдних гормонів, холестерину, а також жовчних кислот і забезпечувати організм людини вітамінами, наприклад, бе один, бе два, бе шість, бе дванадцять, також вітаміном К, нікотиновою кислотою, фолієвою кислотою. Тобто в нас деякі вітаміни в організмі о, саме продукують саме ці мікробіоми, тобто о, Враховуючи, що ми вже раніше казали, що вітаміни вони бувають як ендогенного походження, так і екзогенного. Так? І е, до ендогенного походження відноситься вітамін бе дванадцять, а також вітамін К саме в даному випадку. Е, також ці е, мікробіоми вони будуть впливати на вивільнення кортизолу. Е, володіють вони антимутагенною, а також антиканцерогенною активністю і будуть впливати на функцію мозку, а також ще на поведінкові реакції. Тому, якщо вам ця тема цікава, то я вам пропоную ознайомитися з науковою статтєю Олега Яковича Бабака. Це, ця стаття називається «Кишковий мікробіом, склад, функції, а також терапевтичні можливості його відновлення».